Потужний народ, гаряче вітаю всіх вас. В мене, звичайно, в кабінеті тепло, але я знаю, багатьом вам холодно, тож я хочу вас підтримати, щоб ви розуміли, і президент теж в шапці. Мама, я в шапці, мої виборці, я в шапці, так що не переживайте, не одні ви в шапці спите, я теж, ну коли відео йде. Тож підтримую вас як можу. Батареї зовсім відбилися від рук, виводжу їх з своєї президентської вертикалі. Думаю завести кримінальну справу проти батарей, тому що вони не хочуть теплішати по моєму наказу. Це нікуди не годиться, вже силовики їдуть, будемо розбиратися з батареями. Поки будемо розбиратися, вдягайте вже другий, третій светр, як вам каже моє оточення, купуйте шапки, вдягайте рукавиці і так будемо зимувати. Головне, що з вами ваш президент. Сьогодні вийшла стаття на «Українській правді» про те, що я близький друг з Міндічем, що він мій бізнес-партнер, а тепер, що Міндіча розслідує ФБР. І що там, можливо, ай-яй-яй, які зловживання. То я хочу сказати, ну мало ли хто в кого друг, ну мало ли хто в кого партнер. Я що, знаєте, ну хто був, ішов по вулиці, йде якась людина назустріч, каже, хочу бути з тобою партнером. Я кажу, та будь ласка, це ж завжди так відбувається, правда? А те, що в тебе партнера досліджує і розслідує ФБР, то це взагалі круто. Вчора Джолі в ТЦК, а сьогодні ФБР за Міндічем. Друзі, це просто Голлівуд якийсь. Місія нездійсненна, ми з вами незламні, президент з вами. Все, друзі, тримаємося, бо ми того варті. Зеленський про вас думає. Ще раз, Зеленський в шапці, не переживайте за мене. Знаю, що це найгірше для вас думати, як там мені. Мені складно, але тримаюсь. Тож все буде гаразд.